сім сім п'ять, з вами сім сім п'ять. Я вирішив особисто завітати в наш новий магазин на лівому березі Києва, щоб зробити швиденький огляд на оцього красеня. Мобільна робоча станція Lenovo ThinkPad P п'ятнадцять Gen один. Ну, можна сказати, що це ігровий ноутбук просто з менш вичурним дизайном. Я тобі швиденько розкажу, що всередині процесор Intel Core i сім десятого покоління, шістдесят чотири гігабайти оперативи, один терабайт S S D N V M E. А ще хочу виділити дискретну відеокарту Quadro R T X три тисячі. Ну, як ти бачиш по ігровим тестам, це щось типу мобільної GeForce R T X двадцять шістдесят. Давай я тобі покажу, яка ж тут яскрава класна картинка. Будь ласка, матриця I P S, роздільна здатність Full H D, діагональ п'ятнадцять цілих шість десятих дюйма. Так, давай, поки ми тут, я тобі покажу H D веб-камеру зі шторкою приватності, клавіатурочка з підсвіткою, сканер відбитка пальця. І знаєш що? Дивись сюди. А тут у нас що? А тут у нас ліцензія на Windows. Будь ласка, отут одразу в комплекті. Якщо ти дизайнер, якщо ти геймер, все кидай, бігом іди сюди, бо спеціально для тебе вигідна ціна тридцять три тисячі сімсот гривень. Огляд був корисним? Звертайся.